Новеньку квартиру кілька місяців тому придбав Омелян Гавшинський. Зізнається, проблем він не мав жодних. Послуговувався виключно власними забаганками. Хороший район, новобудова, поверх.
Обрав я цей будинок саме за якість. Дуже проста відповідь. Тим більше, що мав можливість спостерігати за певними етапами будівництва, таке як заливка бетону, армування, дах, конструкція, укладка цеглини.
Директор місцевої агенції нерухомості пані Тетяна вже багато років допомагає втілювати мрії усіх, хто бажає поселитися у новій оселі. Виявляється, інтенсивність роботи подібних фірм залежить від багатьох факторів, у тому числі і від пори року.
Він є дуже чутливий. Він дуже чутливо реагує на всі е, якісь е, дії, які відбуваються взагалі в державі. І е, відразу він від, відгукується або сплеском, або падінням.
Пані Тетяна зізнається, зараз робота іде, але не так, як три роки тому. Посткризовий період зазвичай знаменується різким зниженням попиту через відсутність заощаджень. Купувати стали менше, але якісніше. Хрущовки та малосімейки втратили лідерство, натомість новобудови усе частіше приваблюють покупців.
Ці квартири ще треба доводити до ладу, тому що вони є без внутрішніх оздоблювальних робіт. Відповідно, нема сантехніки, стіни просто поштукатурені, стяжка, але все одно це квартири вже нового рівня, квартири майбутнього.
Ми порівняли і цінову політику на ринку нерухомості в обласних центрах України із населенням до п'ятисот тисяч. До прикладу, вартість однокімнатної квартири в Ужгороді складає в межах від ста сімдесяти до трьохсот тисяч гривень. Відповідно, ціна одного квадратного метра коливається від чотирьох тисяч триста п'ятдесяти гривень до семи з половиною тисяч гривень. У сусідньому Івано-Франківську подібна квартира коштує від ста двадцяти до двохсот тисяч гривень. Тобто один квадрат коштує від трьох до п'яти тисяч гривень. В Луцьку можна придбати квартиру такого ж рівня від ста шістдесяти до двохсот вісімдесяти тисяч гривень. Відповідно, ціна квадрата від чотирьох до семи тисяч українських грошей. Тож, незважаючи на те, що Ужгород не найбільше місто України, квартири тут вважаються одними з найдорожчих.